Добрий вечір, шановне товариство. 18 квітня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Показую стан свого винограду на сьогоднішнє число. Багато зараз питань, багато таких, можна сказати, якихось дискусій. Пора відкривати, не пора. Я особисто дивлюся по стану винограду. Вітряно вже п'ятий день, вітер ураганний. Це не до того, а до того, що не знаю, як буде чути мою озвучку. Так от, це кущ кадарки. Не досить такої не старої. Він починає у мене вегетувати саме раніше. І от що ми маємо. Маємо ще плач лози. І маємо ось такі, ось такенькі вічка, які вже пішли в ріст. Бачите, руки. О! Це на кадарці. От у нас поряд Ізабелла. Що ми бачимо на Ізабелі? Є такі бруньки, що вже трішечки опушилися, а є й такі, що ще взагалі закриті. Зараз підемо і подивимося, в мене є там з столових сортів дещо підняти, я вам покажу. Ось це рукавчик привитого Рембо. Привитий на кишмишові запорізькому. І як бачимо, брунька ще повністю закрита. То це він вже піднятий, мабуть, недільки дві, як не більше. На сонечкові лоза починає стартувати швидше. Навіть корінь ще не працює. До речі, обрізка осіння, але коли починається сокорух, то продавлює і все одно лоза плаче. А от на велюрові, як бачимо, є окремі бруньки, які вже опушилися. В землі цього ще немає. Став лозину з землі, і що ми маємо? Маємо ще сплячу бруньку. Так що треба в конкретному кожному випадку дивитися індивідуально. Хоча в нас в селі, в його південній, скажімо так, частині, вже, кажуть виноградарі, що дуже сильно пішов у ріст. А у мене, як бачите, ще ні. Так що це питання індивідуальне. Треба зважати на нього. До підсумок свого недовгого відео. Піднімати виноград це однозначно буду після Великодня. От там в мене є далі кілька рядів обрізаного, не підв'язаного технічних сортів, оті підв'яжу. Вони такі зимували не вкриті.
А свої столові буду піднімати не раніше, як після Великодня. Тобто завтра цього не буде це робитися. І також, мабуть, що тиждень ще він побуде. Але будемо спостерігати за станом бруньки. Так що спирайтеся на свої умови. Всім міцного здоров'я, спокійних та веселих свят. До побачення!